Яна, шийна грижа дуже велика була. Я була в дитинстві спортсменка, золоті медалі брала, гімнастика, все. Я ніколи не могла навіть подумати, що я захворію. І так як у мене почалися болі в шиї, я зразу лічилась, лічилась, ну нічого воно не давало. Почала дуже стрімко рости. І пішла дуже сильна біль в праву руку. Прийшлося переходити мені на лівшу. Дочка мені, вірніше, по телефону знайшла. Я позвонила, записалась на консультацію. От я попала на консультацію, ну і додому вже я не попала вчора. Після операції я очнулася. Постійно приходили ж лікарі, навідувалися, кожен питав, хто, як я себе відчуваю. Ну, відчувала я себе нормально, переночувала. І мене сьогодні на виписку, для мене це взагалі, що я тільки день і додому. Я дуже довольна командою. Таке від.